Уряд буквально 2 дні назад затвердив план підготовки до опалювального сезону. І він засекречений.
Можливо, в ньому може бути якась там ДСК-частина, да? Там, де про гроші, конкретні компанії, які кому скільки виділили. Але все інше, що ви робити будете? В нас критичні міста, в нас Кривий Ріг, в якому нема опалення фізично. І не буде, повір мені, от наступної зими в Кривому Розі знов не буде опалення. У нас Одеса, в якій розбивають опалювальну систему, хоча вони роблять шалені зусилля, щоб нормалізувати ситуацію. Харків, який постійно під ударами, в якому, ну, дуже небезпечна ситуація. Ну, слухайте, ви секретите це від кого? Я тобі розповім чудову історію про засекречування будь-чого. В Харкові була міжнародна програма, донори виділили гроші на встановлення газопоршневих двигунів. Шість двигунів встановили, всі шість були вражені протягом півтора тижня. Що ви робите ДСК?